Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. І я з радістю вам його зараз зачитаю. Отож, після року шлюбу я почала думати, що Олександр мені невірний. Відразу я відганяла від себе ці думки, думала, що мені здалося. Причини, чому чоловік став пізніше приходити додому, були вагомі та різноманітні. То на роботі затримали, то його мами вдома зламався кран, то автобус затримався. Ні, він що думає, що я в лісі росла, така наївна? Згодом такі затримки з роботи почастішали, та Олександр став ховати від мене свій мобільний телефон. Одного разу я попросила його дати мені переписати один важливий номер з його телефону. Так він перебив мене та сказав, що сам мені його продиктує. Якось мені все-таки вдалося дістатися до його телефону, коли чоловік приймав ванну. В момент, коли я взяла в руки телефон Олександра, на нього прийшло повідомлення. Та мої підозри підтвердились. Писала його коханка. З'ясувалося, що вони планують зустрітися у нас вдома тоді, коли я поїду у відрядження. Першою думкою було влаштувати грандіозний скандал, та здоровий глузд взяв верх, і я стала планувати помсту. Як і було заплановано, я поїхала у відрядження, сказала, що за декілька днів повернуся. Проте впоралася я набагато раніше. Приїхала до мами чоловіка та попросила її поїхати зі мною. За легендою, яку я придумала, це мав бути приємний сюрприз для Олександра. Я знала, що він з коханкою зараз у нас вдома. Ми поглянули на вікна нашої квартири, світло горіло лише у спальні. Ми зі свекрухою тихенько зайшли до квартири, стояла романтична атмосфера. Ми попрямували до кімнати, та я увімкнула світло. Олександр з коханкою постали перед нами у всій красі. Коханка відразу почала одягатися, надягаючи штани Олександра, свекруха, не добираючи слів, почала лаяти її. Олександр розгублено прикривався ковдрою та не розумів, що відбувається. На цей момент ми з Олександром уже розлучені. Цьому зраднику довелося з'їхати. Його мама не прийняла Олександра назад, і він тепер живе на орендованій квартирі. Любі друзі, а як ви поступили б у цій ситуації? Напишіть нам, будь ласка, у коментарі.